Ця гра цікава тому, що треті склади є найближчим резервом двох основних. Можна буде побачити сильні та слабкі сторони кожного з хлопців. У помаранчевих манишках грає команда п'ятнадцятого року. За них сьогодні вперше грає Давид Медведєв. Команда чотирнадцятого року у звичному складі. З іменами хлопців познайомимося по ходу матчу. Хлопці чотирнадцятого року більш досвідчені, вони спокійно розкочують м'яч. Хлопці п'ятнадцятого року іноді відразу біжать уперед, навіть коли для цього немає підстав. чотирнадцятий рік у таких випадках розсудливо відкочує м'яч назад. У команді п'ятнадцятого року Тимур Ханін найбільш досвідчений гравець. Ось і перший удар по воротах, а ось і другий по інших. Надійно в захисті грає Матвій Крилов. Перехоплення від Давида. Вова Шевченко номер сім нав'язав боротьбу захисникові. один нуль. Помаранчеві непогано починають атаку. І знову пожежа у фінальній стадії. На відміну від них, жовті в атаці діють розважливо, змушуючи вступати в гру воротаря Даню Тудвасєва. А тут захисники не допомогли воротареві. два нуль. Другий тайм. Знову технічно грає Тимур. Матвій виграє перший м'яч. Ілля виглядає спритнішим за суперника, але суперник грамотно ставить корпус. Проте жовті фолять на Тимурі. Тимур сам виконує штрафний удар. два один. Надії помаранчевих тривали недовго. Навіс у штрафний від Рената, і одразу троє жовтих опинилися вільними від опіки. три один. Невеличкий шедевр створив Гліб Гурець, номер тридцять один. чотири один. Непогано на паузах зіграв Ілля. Бив у дотик по воротах Артем Плигач. І Марк Мікшун з його подачі. Одного разу помаранчеві були зовсім близько від взяття воріт.
Знову Матвій сміливо виграє перші м'ячі. Повністю повторився момент із першого тайму з таким самим голом. п'ять один. Наприкінці матчу Давиду вдався прохід лівим флангом, але його однофамілець не встиг завершити передачу голом. Тож рахунок матчу залишився п'ять один на користь старшої команди.